Пропоную вам пограти в гру «Знайди місце звука у слові». Але спочатку давайте пригадаємо, де може знаходитися звук у слові. Спочатку слова, всередині слова та в кінці. Перше наше завдання – знайди, де знаходиться звук А у слові. Зебра. Так, звук А знаходиться в кінці слова. Акула. Правильно, звук А знаходиться спочатку слова та в кінці. Ложка. Звук А знаходиться в кінці слова. Наступні завдання ви будете виконувати самостійно. Знайди, де знаходиться звук У у слові. Букет. Рука. Вуса. Молодці! Ви виконали це завдання. Знайди, де знаходиться звук О у слові. Дерево. Окуляри. Корова. І останнє наше завдання – знайди, де знаходиться звук Б у слові. Кабан.
Колобок. Буряк. Молодці, ви справились із цим завданням.